Привіт, мої любі друзі, привіт! Я вам розповіла першу частину про історію життя Дмитрія Солонського, про те, які подвиги він вчинив на протязі свого життя, як його стратили, про те, як його канонізували, про місто Салоніки і Халкідіки. А як же до цього святого відносилися саме у нас, на нашій землі, на Київській Русі? Почитати Дмитрія Солонського на Київській Русі почали майже одразу після хрещення Київської Русі в XI сторіччі. І саме в Києві, я прям, знаєте, коли я готувалася до цього репортажу, я це дуже-дуже добре уявляю, тому що в тому році я в цей день була саме в цьому храмі. В XI сторіччі син Ярослава Мудрого, великий князь Ізяслав, який потім в крещенні став Дмитром, почав будувати величний монастирський комплекс. Тепер це Михайлівський Златоверхий собор, який знаходиться в ансамблі на Софіївській площі, продовження оцих неймовірних соборів і церков. До речі, саме в цьому соборі в 14 році, коли безжалісно студентів почали бити і знущатися на Майдані Незалежності, з чого почалася революція 14-го року за часів правління президентства Януковича, усі наші хлопці, і студенти, і дівчата бігли туди, у Михайлівський Златоверхий. В XI сторіччі був побудований храм святого Дмитра Солонського в честь, який потім був перейменований як Михайлівський Златоверхий. Я не буду зараз розповідати історію, як за комуністичних часів, радянських часів його знесли, потім його повністю по ескізам, по макетам відбудували. Але тоді, за радянських часів, там напроти в ансамблі з цього боку МІД, Міністерство іноземних справ, і Михайлівський Златоверхий. А за проектом вони хотіли з Софіївської площі, от уявіть, ну це просто жах, зробити величезну, як у Харкові, площу, але знести такі храми. І вони такі їх знесли. Але потім все-таки здоровий глузд прийшов до того, що його відбудували. Тобто оцей собор Михайлівський Златоверхий, його будував син Ярослава Мудрого Ізяслав після хрещення Дмитро. Дмитро Солонський зазвичай зображається на коні з списом у руках. І йому моляться, коли просять захисту і сили воїнам, які захищають рідну землю. Тому для нас, для України, особливо сьогодні, цей день неймовірно потужний. Кожен, хто подивиться мій фільм, кожен, хто це знає, будь ласка, помоліться за наших воїнів, які зараз на передовій дають нам можливість робити такі ролики, знаходитись на вулиці Кобилянській, чи в Києві, чи піти до храму, до Михайлівського Златоверхого собору.
Це дуже знаковий святий для православних. Усіх вітаю з цим днем і пам'ятаємо про усіх наших воїнів, які сьогодні на передовій. Ангеле-охоронце, бережи нашу Україну, дай Боже скоріше нам перемогти і мирного життя після перемоги. А наразі буду з вами прощатися з любов'ю до вас з центру Чернівців, з вулиці Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!